Готуємо найсмачніші, корисні печінкові млинці за рецептом, які всі шукають.
Друзі, вітаю! З вами Леся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Тиждень масляний вже в розпалі, тому і я до вас своїм черговим рецептом смачнющих, просто ідеальних печінкових млинців. Це саме той рецепт, який всі шукають, щоб приготувати печінковий торт. З такими млинцями торт буде настільки смачним, що всі, хто його куштуватимуть, обов'язково запитають у вас про рецепт. Це можуть підтвердити ті люди, які куштували мій печінковий торт. Це дуже смачно.
Для приготування 22 млинців діаметром 25 см вам знадобляться наступні інгредієнти. Ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, знайдете все детально в описі під цим відео. Починаємо ми з того, що в чашу блендера я відправляю цибулю. Її можна натерти на дрібну тертку, головне добитися стану пюре. І сюди ж я додаю промиту курячу печінку, можна взяти індичу, наприклад. І буду подрібнювати все разом. Можете це зробити на м'ясорубці, можна печінку подрібнити іншим способом, а цибулю натерти. Далі в миску додаємо 4 яйця прямо з холодильника. Сюди ж додаємо сіль і будь-який підсолоджувач або цукор. 2 чайних ложки, небагато, в мене це суміш стевії та еритриту. Гарно збиваємо яйця до однорідності білка і жовтка. Відразу до яєць додаю борошно, у мене спельтове цільнозернове. Можна брати звичайне, можна брати пшеничне цільнозернове. І сюди ж додаю суміш спецій, а саме коріандр, мелений чорний перець і мускатний горіх. Перемішую, щоб не було грудочок. Далі додаю збиту в пюре курячу печінку і одну цибулину. Ось такого стану. Знову перемішуємо все до однорідності. Є. Далі додаємо рослинну олію. В мене оливкова, щоб нічого не приставало при смаженні, тому що тут печінка. І сюди ж додаємо молоко. В мене це рослина вівсяне. Взагалі говорять, що печінку краще не поєднувати з молочними продуктами. І вода звичайна, або замінюйте на таку ж саму кількість молока, в мене вода мінеральна. Печінку не змішуємо з молочними продуктами, тому що білок, який знаходиться в ній, і кальцій, який знаходиться в молочних продуктах, вони взаємо не засвоюються. Далі настоюємо тісто хвилин 20, а потім починаємо смажити млинці. Перший раз можна змастити пательню рослинною олією, трошечки пензликом. І, власне, що? Смажимо млинці, все як завжди. Повільний вогонь. З першого боку ми смажимо трохи довше, декілька хвилин, потім перевертаємо буквально півхвилинки і перший млинець готовий. Як бачите, нічого не комом, все просмажується добре.
Гарно і легко, бачите, ось так перевертаються, вони виходять такі присмажені. Гарно і смачно, і нереально ароматно. Я дійсно хочу, щоб кожен з вас, хто полюбляє печінку, млинці скуштував саме за цим рецептом. Ви точно не пошкодуєте. Вони просто шалені. Ось так, дивіться, красиво, смачно і до того ж корисно. Один на один. Вони відразу ніжні, відразу м'які, краї не обломуються. Дивіться, як це красиво, апетитно виглядає. Знаю точно, що хоч хтось з вас та приготує сьогодні ось таку от смакоту. Дуже швидко смажаться, це для нас релакс. Ось так от. 22 штуки.
І це саме той рецепт, за яким все вдається з першого млинця. Дуже смачно, просто у приготуванні і саме головне, швидко і без проблем готується. Подаватиму я їх сьогодні частину з хумусом, частину, можливо, зроблю начинку відварене яйце плюс зелень. І також, звісно, зроблю з них печінковий торт. Погляньте, наскільки вони еластичні, приємні у роботі, тримають класну форму, вони не забиті, вони дуже соковиті і приготовані на цільнозерновому борошні. І ще, звісно, декілька секретів, тому обов'язково додивіться це відео до кінця і зберігайте собі цей рецепт, і поділіться вже ним своїми найближчими і рідними людьми. Тому що це дуже вже смачно, повірте, скуштуєте приготувати один раз за таким рецептом і будете готувати за ним постійно.
Ще раз покажу, які вони виходять ідеальні. Дивіться, які пластичні, нічого не рветься, тобто легко можете загорнути в них будь-яку начинку, бажано не з молочних продуктів, соус будь-який додати і насолоджуватись. Дивіться, які вони чудові, а для торта це ідеально.
Ну, я от зараз просто так, без нічого, згорну собі млинець, хоча я хочу подавати їх сьогодні з хумусом, але вони настільки смачні самі по собі, це просто суцільна насолода. Навіть не хочеться нічим їх перебивати і доповнювати. Ось так от просто скручую, дивіться, класно тримає форму, це на рахунок, якщо ви захочете щось в них якусь загорнути начинку. Аромати просто шалені. Друзі, це просто нереально смачно. Це найсмачніший рецепт печінкових млинців, які ви коли-небудь готували. Підписуюсь під кожним словом. Це настільки смачно, що вони повноцінно смакують без нічого, самі по собі. Ну, нереально смачно.
Як то його зупинитись? Я обожнюю печінку в усіх її проявах, в усіх рецептах. А от такі от млинці, ну я не знаю, як зупинитися, тому що потрібно ще лишити на печінковий торт і декілька подати з різними начинками. Чує моя душа, що я почну готувати другу порцію. Неймовірно смачно, але їх виходить 22 штуки, величезних. Надію, що вистачить. А ви дивіться це відео до кінця і швидесенько біжіть готувати. Це нереально смачно.
Друзі, ну а я за гарний рецепт дійсно ідеальних млинців чекаю від вас класних коментарів, найбільше вогників і вподобайок, адже класний український контент, він того вартий, тому підтримайте, будь ласка, і до зустрічі в наступних відео.